Минулого тижня у Борисполі було виявлено випадки вилучення наркотиків. Про це на щотижневій плановій нараді повідомив начальник міськвідділу міліції Роман Козьяков. Також він повідомив, що відповідно до зареєстрованого випадку виготовлення амфетаміну після проведених експертиз та розслідування правопорушники отримують покарання за статтею 317 згідно з законом.
Також вилучалося обладнання для наркотичних засобів, це наркотична лабораторія, 313 стаття Кримінального кодексу. Документувалися в тому числі дорожньо-транспортні пригоди. Також водіїв прошу бути уважнішими на дорогах. В цілому наголошено увагу <clears throat> головним управлінням, в тому числі щодо отримання інформації щодо встановлення осіб, які певним чином можуть бути причетні до диверсійно-розвідувальних груп, які із Росії можуть прибувати. Тобто, ну, така є інформація. Прошу звертати увагу і повідомляти у разі виникнення, скажімо, підозри або у разі якихось певних, можливо, скупчення людей.
Громадський активіст Олег Романов звернувся до Романа Козьякова із питанням щодо патрулювання мікрорайону «Промінь».
Я десь 3 неділі назад писав листа, да, по поводу патрулювання Промінь Сум 17. Хотів би спитати, люди цікавляться, коли саме буде патрулювання.
Патрулювання відбувається. Знаєте, не весь час, коли ви виходите на вулицю, працівники міліції працюють щодобово. Вони як здійснюють як плановий об'їзд згідно маршрутів дислокацій, так і реагування на будь-які події, які виникають. От. Тобто, якщо є якісь нарікання або бачення, то, будь ласка, викладайте, готові із громадськістю разом зазначені заходи проводити. До речі, сьогодні запланували із дорожнім контролем сумісно провести патрулювання, в тому числі району і міста. От така виникла, ну, спонтанна ситуація, коли спілкувалися і порозумілися. От, досить цікавий, я думаю, із цього приклад получиться.
Також звернувся до Романа Сергійовича депутат міської ради Анатолій Пасічний від імені жителів будинку по вулиці Київський шлях 2/2.
В часы пик автобусы слишком быстро ездят не по киевскому шляху, а мимо домовых, по домовой территории, по дороге, да? Вот. А подъезды как раз все выходят три на проезжую часть. Дети бегают и говорят, как бы остановить. Особенно очень быстро автобусы гоняют. Это часы пик, вы знаете, в пятницу, особенно с Киева, когда возвращаются, они поворачивают к этим домам и через соцместечко потом выезжают на трассу.
Шляхи выход с трассы.
Да? Как бы там установить регулировщиков на эти часы, немножко ограничить это дело.
Роман Сергійович зауважив, що буде здійснено відповідне звернення до керівників маршрутів. Виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук розповів, що наразі комунальні підприємства міста проводять підготовку до осінньо-зимового періоду.
По тарифам хотів би сказати, що зараз ніяких Переглядів тарифів поки не планується, тому що бачимо, газ, вартість газу у нас не виросла для України, і навіть та ціна, яка обговорюється із Росією з 1 жовтня, що буде поставлятися газ на Україну, його вартість не виросла. Тому є такий у нас, як кажуть, оптимізм, що вартість опалення збільшена не буде. Але які будуть прийняті рішення Національною комісією регулювання електроенергетики і комунальних послуг, нам невідомо.
Громадський активіст Олег Романов звернувся із проханням до комунальних підприємств, аби вони вивезли сміття, зібране населенням біля озера у мікрорайоні Сум-17. Також він висловив думку щодо будівництва тротуару по вулиці Кірова, використавши плитку з площі. Виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук зауважив, що роботи по благоустрою міста продовжуються.
Кожен день ми будуємо тротуари, кожен день ремонтуємо автомобільні дороги. І в цьому році ще хочу вам сказати, що ще роботи в нас не завершуються і не обов'язково вони будуть приурочені до виборів, вони будуть продовжуватися, як кажуть, до нового року.
Натомість начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук розповів про будівництво тротуару, яке наразі відбувається у тому ж мікрорайоні.
На тій неділі дійсно люди зроблено частину тротуару, це понад 100 квадратних метрів, який примикає до залізничного переїзду. Це теж дуже зручно для мешканців, для дітей, які ходять до школи і до ПТУ. Значить, по вулиці Тельмана розроблений робочий проект. Зараз проводиться експертиза робочого проекту. Значить, і протяжність його буде порядка 800 метрів.
Із проханням відремонтувати вулицю Дзержинського, 9 звернувся до Миколи Корнійчука депутат міської ради Микола Костянець.
От, але я хотів попитати, Микола Петрович, от я 2 місяці назад по Дзержинського 9 там щось робили, поставились ями. Там до сих пор до мене знов дзвонять. Я б не встав би, вчора дзвонять, кажуть, коли ти ями по Дзержинського 9, от як на Миколи Карпенка проїжджать, вони були прориті і так і не. Будь ласка, якщо є можливість.
Микола Корнійчук зауважив, що вулицю буде відремонтовано. Керуюча справами виконавчого комітету Людмила Передерей розповіла про зустріч із містами-партнерами Борисполя, яка відбулася у місті Бердянськ щодо розвитку демократичних процесів у містах.
Наші зустрічі мають результат, тому що за рахунок норвежської сторони ми реалізували проект в місті Бориспіль на 120 тисяч, і ви були свідками реалізації цього проекту. Це і фільм, який ми демонстрували, це і виставка на День міста, яку представляв архів, де чітко записано прозоро про використання бюджетних коштів, але доступною мовою. Звичайно, досвід міста Борисполя вразив всіх, тому що я приїхала, мене навіть не вистачило на всіх фільмів.
Які ми розробили у місті. Звичайно, навіть у тих містах обласного значення немає такої роботи щодо прозорості висвітлення інформації про кошти на сайтах, тому що в рамках проєкту ми відновили 30 сайтів освітянських і закладів культури, де саме зробили акцент на бюджет. І ви вже зрозуміли, побачили стиль роботи взагалі в нашому місті. Не просто йде діалог, як, де використались кошти, а у нас є вже традиція співфінансування. Дуже приємно щодо освітньої галузі, де наші батьки здають певні кошти, знають, куди вони йдуть, і вони самі їх використовують, да, засвоюють в освітній галузі. У нас вже є гарна практика щодо програми тепломодернізації, співфінансування. Тобто цим досвідом ми ділилися і, звичайно, приймали досвід інших.
Заступник начальника управління освіти і науки Володимир Письменний розповів про масовий суботник, який відбувся на вихідних.
Наші діти вчора, порядка 100 дітей, брали участь у змаганнях з пішохідного, водного та велосипедного туризму. Але оскільки наші діти культурні і виховані, то в суботу вони вийшли на масовий суботник і своїми силами прибрали територію Комсомольського озера знову ж таки, від пляшок, від бруду, від сміття, яке, на жаль, залишилось після масового святкування Дня міста. Дуже приємно, що вчора було багато батьків. Це вже, мабуть, повиростали наші вихованці попередніх років, які раніше займалися шкільним туризмом, тепер активно підтримують своїх дітей. Навіть приїхало чимало батьків поболівати за своїх дітей. А також хотілося б повідомити, що в п'ятницю у нас на базі будинку дитячої та юнацької творчості пройшов обласний семінар для керівників позашкільних навчальних закладів Київської області. Загалом було порядку понад 50 гостей у нас, які подивились на систему управління, на організацію позашкільної діяльності. Були приємно вражені гостинністю і рівнем семінару.
Начальник управління культури, молоді та спорту Наталія Погребна повідомила, що минулого тижня дитячий хор «Фантазія» Бориспільської дитячої музичної школи взяв гран-прі у номінації «Академічні хори» у міжнародному концерті-конкурсі класичної музики та пісні в Україні, який відбувся у Києві. Заступник міського голови Людмила Ковальова розповіла, що у Міжнародний день глухих у Борисполі відбулася зустріч із цією категорією громадян. Вони звернулися із проханням створити умови для того, аби можна було викликати швидку шляхом СМС-повідомлення. Також Микола Корнійчук на плановій нараді розповів про будівельників Борисполя, які беруть участь у будівництві оборонних споруд у районі міста Попасна.
Пархоменко Михайло Миколайович сьогодні вийшов на роботу, він в суботу приїхав звідти. Відбув там із нашими Мешканцями, будівельниками відбув півтора місяця, майже 2 місяці, майже 2 місяці вже. Побудували багато десятків метрів траншей, оборонних споруд. Ще там два чоловіки ще залишилося працювати. Ну, звичайно, що ділиться тими враженнями, які отримав від цього. Ми сьогодні хочемо подякувати і Михайлу Миколайовичу, подякувати керівникам підприємств і організацій, які командирували туди своїх працівників і виплатили їм командировочні і заробітну плату.
Начальник Бориспільської дільниці Броварської філії експлуатації газового господарства публічного акціонерного товариства «Київоблгаз» Ігор Зайончик повідомив, що нещодавно було змінено постачальника газу.
1 липня помінявся поставщик. Скажи.
Да, до этого была лицензия ПАТ «Киевоблгаз». Лицензия закончила срок действия. С первого числа ТОВ «Киевоблгаз» занимается реализацией газа в Киевской области. Мы повесили электронную почту, люди могут отправлять по электронке, проверяются, если все нормально, человеку говорится время, он приходит и забирает. Фактически ставит три подписи и забирает. Занимает это 5 минут.
Відтак, кожен громадянин має звернутися до Бориспільської дільниці Броварської філії експлуатації газового господарства публічного акціонерного товариства «Київоблгаз» за адресою вулиця Шевченка, 100А, аби перезаключити договір для подальшого отримання послуг. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».